Майонез <clears throat> можна не купувати, його можна зробити. Беремо яйце, потім додаємо пів чайної ложечки солі, додаємо 1/4 чайної ложки лимонної кислоти або неповну столову ложку лимонного соку. У мене немає лимона, то я додаю лимонну кислоту. Небагато, 1/4 чайної ложечки. Потім додаємо чайну ложку гірчиці, звичайної гірчиці, не з гіркою. Приготуємо 150 мл рафінованої олії без запаха. Хто любить запах олії, будь ласка, можна брати домашню. Беремо погружний блендер, ставимо так, щоб наш жовток опинився в центрі блендера. І починаємо збивати. Збиваємо буквально десь пів хвилинки, щоб розійшлася наша суміш. Потім, взбиваючи, поступово вливаємо наших 150 мл олії. Цівкою лиємо і взбиваємо. Поступово виливаємо всю. І ще десь хвилинки півтори взбиваємо. Через півтори хвилини наш майонез уже готовий. І можемо його смакувати. Отакий густий, дуже гарний і дуже смачний майонез виходить. Цей майонез виходить завжди. Виходить його близько десь 200-250 мл. Дуже смачний. Тож, дівчатка, не купуємо майонез, а готуємо самі. Дуже смачний, з натуральних продуктів домашній майонез. Густий і гарний. Ставимо вподобайки, будь ласка.